Нагадую усім про найсмачнішу пасочку. Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я вам запропоную мій любимий рецепт пасок. Це дуже смачна великодня випічка. І так нам потрібні такі інгредієнти. Так, 1 кг борошна, 2 склянки молока, 10 жовтків, 100 г дріжджів подрібнених, 200 г масла або маргарину розтопленого і охолодженого, такого тепленького, 200 г цукру, 100 г ізюму. Ну, ізюму я дала більше. Ізюм промити і просушити. 1/2 чайної ложки солі і цедра половини лимона. Дріжджі розвести у молоці теплому з 1 столовою ложкою цукру і з 3 столовими.